Для звернення до суду, щоб стягнути аліменти, потрібно насправді всього-навсього два документи. Перший обов'язковий документ – це копія свідоцтва про народження дитини. І другий документ – це сама заява про стягнення аліментів. В заяві обов'язково необхідно вказати ваш номер ідентифікаційного коду і вашу адресу прописки. А також потрібно вказати обов'язково адресу прописки батька дитини, якщо ви з нього стягуєте аліменти. І бажано також вказати його номер ідентифікаційного коду, бо це покращить вам в подальшому стягнення, якщо подасте документи до виконавчої служби. І в деяких випадках ряд суддів люблять, коли долучають до заяви також і довідку про те, що діти чи дитина проживають разом з вами. Законом це в обов'язковому порядку не передбачено, одначе деякі судді полюбляють, щоб все ж таки цей документ був поданий разом із заявою.